Чи замислювались ви над тим, чого навчають нас наші діти? Адже наші діти – наші вчителі, і вони завжди звертають нашу увагу на щось важливе. Мене звати Алла, я пройшла курс сеансів у Iryna Krykun і хочу поділитися тим, чим навчила, що навчила мене моя донька. Навчила вона мене співчуттю, розумінню і емпатії до братів наших менших. Адже щодня вона носила їм їсти, допомагала їм. Навіть тоді, коли був сніг чи дощ, несприятлива погода. Але одного разу сталося так, що вона не змогла потурбуватися про них і принести їм все необхідне. І яке ж було моє здивування, коли вони кинулись мені назустріч, виляли хвостами, гавкали, ніби запитували мене, що трапилось. І я зрозуміла, що відчуває моя донька, коли вона спілкується з тваринами, які почуття і емоції вирують в цей час в її душі, який світ відкрився для мене в зв'язку з цим. Я була вражена, що раніше я цього не відчувала і не помічала. І зараз моя донька стала відомою в місті зоозахисницею. Вона навіть своїм прикладом надихає дорослих турбуватися про тварин, не залишати їх в біді, купувати їм їсти. І у неї є мрія побудувати притулок для тварин, адже зараз це дуже актуальна тема в нашому місті. І я перейнялась також її мріями і бажаннями і хочу у цьому їй допомогти. Завдяки сеансам Iryna Krykun мені відкрився цілий світ почуттів, емоцій і всього того, що вирує в душі моєї, моєї дитини. Я дуже дякую їй за це і бажаю подальшому успіхів в її діяльності.